Доброго дня, друзі! Хочу вам показати, як перевірити. Точніше, перевірив я свічки, бо знімав, бо мірив компресію. Свічка одна згорена була накалу. Ту машина є Форд Конект. Тут свічка йде на дванадцять, на одинадцять вольт. Свічки я перевірив, але ще бувають такі різні моменти, як реле накалу, проводка. Можна деколи згубитися в тому. Як я перевірити, чи приходить напруга? Я під'єднав ту лампочку до, до дрота, який на ту клему під'єднується, і від того йде на всі свічки напруга. Може напруга не поступати за багатьох причин. Щоб впевнитися, що воно робить, під'єднав лампочку тут, а другу лампочку будь-де на масу мотора. Йду я зараз включу замок запалювання. О, бачите, лампочка загорілася. Значить, напруга підходить. Вже той варіант виключаємо, що може напруга не підходити. А свічки, щоб не, від, не відкручувати свічки, теж можна перевірити. Тут треба відкрутити з кожної свічки провід, брати плюсовий дріт з акумулятора і, і пробувати на свічку через лампочку. Якщо лампочка засвічується, значить ця свічка добра. Через лампочку чому добре пробувати? Бо в деяких машинах є по чотири вольта, три сімдесят п'ять чи чотири вольта свічка накала має. Навіть спеціальний блочок, щоб свічку не спалити. Бо дванадцять вольт для неї то буде забагато.
Ну, в даному моменті я розказую на цій машині, бо на іншій там треба по-інакшому трошки. Тут свічка йде по одинадцять вольт, і дванадцять вольтової ще перевіряє. Можна, можна їх не відкручувати свічки, просто так як в моєму випадку, ну там свічка була, гаєчку відкрутити, плю-, взяти дріт на плюсову клему через лампочку і на кінчик свічки. І зараз покажу. І на, і на кінчик свічки. Лампочка має загорітися. Якщо не загорілася лампочка, значить свічка згорена, треба міняти. Дякую за перегляд.